Доброго ранку, дітки мої миленькі! Сьогодні ми будемо говорити з вами про рослину, яка має особливе значення для нашої країни. А про яку рослину? Послухайте загадку і відгадайте. У вінку зеленолистім, у червоному намисті вдивляється у воду на свою хорошу вроду. Здогадались, дітки, що це? Так, звичайно, це калина. Подивіться, яка вона гарна. Якого кольору в неї листочки? Так, зелені. А подивіться, які красиві ягодки. Якого кольору вони? Так, звичайно, червоні. Молодці. Калину в Україні завжди любили й шанували, складали про неї вірші. Ось послухайте. На городі біля тину чепурилася калина, почепила ягід грону, мов намистечко червоне, і співала ніжно й тихо. Не робіть калині лиха, не ламайте, бо калина – це маленька Україна. Дітки, дійсно, калина є частиною невід'ємною нашої України. Вона народний символ України. Недарма в нас в народі кажуть: без верби та калини нема України. Калина – берегиня роду. Її саджали біля хати, вішали над дверима, щоб в оселях був мир та спокій. Калина – це кущ з червоними ягідками, росте майже у кожному дворі. У різні пори року калина чарує своєю красою. Навесні зацвітає запашним білим цвітом, улітку захищає від спеки, восени достигають грона калини, і в кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серденько. Узимку кущ калини особливо гарний, кругом білий сніг, а вона приймає гостей, які прилітають, щоб поласувати червоними соковитими ягідками. Тож сьогодні я пропоную вам зробити ось такий оберіг – гілочку калини. Для роботи нам знадобиться картон, дощечка, стека, пластилін коричневого кольору, червоного та зеленого. Але перш ніж почати працювати, давайте з вами підготуємо наші пальчики. Приготувалися?
Вітер тихо калину гойдає, вліво, вправо її нахиляє. Раз нахилив і два нахилив, і знов на калині вітер шумів. Ось наші пальчики вже готові для роботи. Спочатку беремо коричневий пластилін, відщіпуємо від нього невеликий шматочок. Ось так. І робимо джгутик. Потім відщіпуємо ще менший шматочок. Потім беремо зелений пластилін і відщіпуємо невеликий шматочок. Нам знадобиться два таких шматочки. Робимо кульку. Як вам зручно, можете в долоньках, можете на дощечки. Ось таких два листочка в мене вийшло. Тепер нам треба виготовити ще з вами ягідки. Для цього ми беремо червоний пластилін, відщіпуємо маленькі ось такі шматочки. Подивіться. Робимо з них теж кульки. А тепер беремо нашу заготовочку, основу, картон. Беремо найдовший жгутик коричневого кольору і формуємо нашу гілочку калини. Притискаємо гарненько пальчиком до основи. Потім беремо листочки і теж притискаємо гарненько до основи. Стекою ми можемо зробити ось такі прожилки, щоб наш листочок був як справжній.
Потім беремо ягідки і формуємо гроно калини. Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України, без народу країни нема. Ось такий оберіг вийшов у мене. А які вийдуть, дітки, у вас? Чекаю на ваші роботи.